Володя закінчив Одеський інститут сухопутних військ, факультет розвідки. Спочатку був направлений в Десні, служив, потім перевівся в Очаків Миколаївській області, там ці, ну, морські котики. Той інститут готував спецпідрозділ, який виконував спецоперації. Постійно багато друзів було, такий він був. Ну, хороша людина, хороший, я знаю. Як для кожної мами син найкращий. Спочатку ще якась така була, що це все неправда, а тепер вже осознаєш це і все з кожним днем все якось важче, важче. Не знаю, як з цим жити, як з цим змиритися. І він дзвонить, ну як, ми постійно ми ж на зв'язку були, дзвонить і каже: ти знаєш, що я, яка в мене професія, от я таку професію вибрав, ви одобрили, все, і тепер будьте готові до всього. Вроді як відчував, чи що, я не знаю. А потім вже, ну, нам він нічого не казав, а хлопцям, цим друзям вже потім вже при похороні вони вже розказували, що він там був такий якийсь період. Ну, нам він не хотів нас травмувати, він цього не говорив. Він розумів, що така ситуація, що він звідти не вернеться. І настільки я знаю, вони там водили, вони йшла колона там під Іловайськом і попали там під обстріл. Чи снаряд попав їм там в машину, в мотор. І машина врізалася в дерево, і ще він дав команду всім в соняшники ховатися. Хлопці кажуть, що вроді він ще їх прикрив собою, що вони всі живі лишили. З кожними цими смертями я знов переживаю свою цю біду, і я уявляю ту маму, до якої прийде похоронка, і скаже, що ваш син загинув. Це вам не передати. Надіятися на нього, що він на старість. Тепер я навіть не можу уявити, яка в нас має бути старість і як ми маємо.